Вітаю, друзі! Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ. І сьогодні ми поговоримо про те, а як же книга допомагає під час війни. Така собі казкова терапія, назвемо тему нашої сьогоднішньої розмови. І, зокрема, обговоримо те, а що ж і як читати дітям в нинішній час, або як книга заспокоює і тим самим має терапевтичну властивість. А гість нашої програми – це письменниця, казкарка, громадська діячка, авторка більше 20 книжок для дітей, підлітків і дорослих, а ще вона мама двох прекрасних діток і точно знає, як заохотити дітей до читання і полюбити книжку. Ірина Мацко сьогодні в нашій студії. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми дуже раді, насправді, бачити вас сьогодні в нашій студії. Ми раді бачити вас на нашій рідній землі, в нашому Тернополі, тому що ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії ви виїхали разом з сім'єю до Польщі. Як часто за ці два майже роки повномасштабної війни випадала можливість приїхати до Тернополя?
Так, я дуже радію, що я зрештою змогла приїхати і завітати в цю студію, тому що якось минулі рази так не складалося. Я насправді від початку повномасштабного вторгнення в Польщі, але намагаюся якнайчастіше побувати в своєму рідному місті, бо все-таки тут я себе відчуваю вдома. А як часто це відбувається? Ну, це може бути, це по-різному дуже. Весняний час, літній, це може бути декілька разів, а зимовий, то це може бути раз в півроку. Ну, тому якось так.
Ну, востаннє коли були в Тернополі?
А остання була на початку вересня, то це зараз 5 місяців.
Ну, цього разу ваш візит, він пов'язаний з особливою місією. Ви приїхали, власне, до Тернополя, в тому числі, і презентувати вашу нову книжку. Ваш черговий творчий доробок під назвою «Легендарна Україна. Історії вільних». Ви сьогодні і до нашої студії принесли.
Так.
Власне, розкажіть, як і коли з'явилася ідея от саме цієї книги. Тому що те, що ви пишете, ну, ми це знаємо вже більше 20 років ви цим займаєтеся.
Так.
Це вже така фактично історична тематика, правильно?
Так, ну, власне, я не знаю, як в інших письменників це відбувається. У мене, можливо, так, як і у мене, тому що до повномасштабного вторгнення були якісь свої напрацювання, були якісь теми, твори, які я писала, дописувала, які були в роботі, так, над якими, ну, працювалося, і я вважала, що це важливо. Після повномасштабного вторгнення всі ці теми стали трошки менш важливими, тому що найважливішою стала тема та, яка є в нас зараз.
Угу.
та ситуація, ця війна, ці питання, які ми зараз пропрацьовуємо і самі для себе, наскільки ми знаємо, в тому числі історію України. І оскільки я працюю з дітьми і для дітей в більшості, так, тому що пишу і для підлітків, і для дорослих, але все-таки для дітей моя більша така <laughs> праця. Тому захотілося мені написати для дітей історію України цікаво, не так, щоб воно було сухо, як в підручниках, а щоб їх зацікавити, це має бути або казка, або щось таке в образах, або, можливо, легенда. Чому легенда? Бо легенда йде, власне, за історичними фактами, які я беру в опрацювання, але далі вже дописую легенди. Це не вигадка повністю. Тут треба дивитися, а що ж тут правда, а що тут домальовано. І основне завдання цієї книжки – зацікавити історією, тому що в цій книжці є 7 легенд, які починаються з Трипілля і закінчуються нашим часом. Це є Трипілля, це є Київська Русь, далі у нас йде Козаччина, тоді Чумакування, УПА, Радянщина і сучасні наші реалії, так?
Угу. Російсько-українська війна.
Так, російсько-українська війна. І ще одне таке завдання, така місія, яку я для себе відчувала. Завжди чомусь українці мали такі історії, і досі їх мають, що це ми такі завжди страждаємо, так? Ми завжди маємо якісь такі моменти історичні, такі сторінки історії, які, ну, в яких ми страждаємо, в яких ми нещасні, в які ми постійно мусимо виборювати ту свободу. І це історія якби страждаючого народу. Я би дуже не хотіла, щоб діти, молоде покоління відчувало себе нащадками страждаючого народу. А навпаки, щоб вони відчували, що це історії вільних, тому історії вільних.
Угу.
Щоб вони розуміли, що оці всі перемоги, оці всі біди, навіть які випали на нашу долю, на нашу історію, це все було. Але основне тут не те, що ми страждали, а перенести акцент на те, що ми завжди в серці мали оцей вогник волі, і ми завжди виборювали, і ми завжди відбудовували, ми завжди знімали з себе це ярмо. І оце я би хотіла, щоб було донесено до їхніх сердечок.
Передусім, які вікові категорії адресована ця книжка?
А легенди, які вміщені в цій книжці, вони такі не коротенькі, вони можуть бути навіть на 10 сторінок. Тому це не для молодшого шкільного віку, і я думаю, що їм це буде заважко просто охопити, їм треба трошки менше. Це середній шкільний вік, 8-11 років, десь так.
Угу.
Я думаю, що це цільова аудиторія.
І ще цікаві дуже ілюстрації підібрані, так, до цієї книжки?
І так,
Хто є автором?
зараз я розповім. Ну і ще таке завдання цієї книжки, по-перше, зацікавити історію через легенду, а по-друге, батькам допомогти дітям в тому, щоб шукати далі інформацію про це, дізнаватись більше і говорити про ці історії в такому контексті, що не просто там почитай, там якась казочка, а в такому контексті, що це було насправді, і давай ми більше дізнаємося, і це буде і для дорослих теж дуже важливо. Ілюстрації тут передають насправді той побут і той дух, який відбувався в певний період. Тому що, як я вже сказала, тут є багато різних періодів від трипілля до сьогодення, і це не може бути книжка проілюстрована в одному стилі. Ілюстраторка Оксана Барсан, вона сама з Бахмута. Це ілюстраторка, яку знайшло видавництво «Читай українською». І вона вникала, вона змушена була вникнути в кожну епоху, в кожний час для того, щоб проілюструвати так, щоб було видно, що, наприклад, це трипілля, так, тут є глечик такий промальований дуже добре, є, наприклад, така закохана пара, і це теж потрібно було вникнути в те, а як же ж вони виглядали. Не можу зараз знайти, але вони дуже тут красиві. Зараз, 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 секунду.
Поки ви шукаєте, я у вас уточню, а скільки от часу пройшло від того, от від ідеї, так, зародження цієї книжки, до вже, власне, готової продуктів, до вже презентації, яку, власне, ми сьогодні бачимо?
Ось. Угу. Скільки пройшло часу? Ну, так вам скажу, минулого року в січні я дописувала історії.
Угу.
<laughs> Тоді практично цілий рік пані Оксана ілюструвала, далі видавництво робило верстку, вичитували, редагували. І друк, власне, в друк вона пішла в жовтні, і ось перед Новим роком, 25-го буквально грудня 23-го року, ми вже мали готову книжку.
Угу. Ну, вітаємо вас черговою ластівкою. До речі, це вже яка?
Дякую. Я не рахую їх.
Вже не рахують.
Це не від того, але просто не рахую, тому що є ще альбоми, є ще такі збірки, і
Угу.
Власне, яким тиражем вийшла книга? І чи є сьогодні можливість її придбати деяким чином?
Так, наклад цієї книжки, перший наклад, 1000 примірників, але відразу скажу, що половини накладу вже немає, тому що було оголошено попередній продаж, і за попереднім продажем половину накладу розкупили.
Угу.
Зараз є вже частина в інтернет-книгарнях, є в книгарнях є. У нашій тернопільській немає вже книжки, тому що під час презентації їх було замало, <laughs> навіть і їх розкупили. Але тут така маленька, не знаю, такий маленький сюрприз, можна сказати. До цієї книжки видавництво видало ще листівочки з однією з ілюстрацій з цієї книжки і такі стікер-паки, які дуже зараз модні.
Угу.
І в книгарні є, очікують на своїх перших чотирьох покупців такі подаруночки з моїм підписом, листівочка і стікер-пак. Тому <laughs> можна звертатись, так.
Ого, супер! Пані Ірино, ну цікаво, що вперше, так, перша презентація цієї книжки відбулася саме у Варшаві.
Перша, я так це називаю, перша презентація в Польщі, в Варшаві, але перша презентація в Україні, в моєму рідному місті.
Угу. Окей, добре. Як відреагувала тамтешня публіка на цю книжку? Чи це така була, знаєте, зустріч українців, які зараз вимушено там проживають за кордоном у Польщі?
Ну, що я можу сказати? Ця зустріч була з дітьми в основному, і це у нас така є співпраця з школою «Материнка», українська школа, яка є в Варшаві. І ми з ними співпрацюємо, вони прийшли з дітками, і я для дітей, власне, бо це трошки різні презентації для дітей і для дорослих. Для дітей я розповідала про цікавинки з історії України, і це їм було теж цікаво.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що вони дізнавались потім більше. І власне, кожен з них придбав собі книжечку. Українська спільнота в Варшаві, загалом в Польщі, не зовсім легко зібрати цю спільноту на такі культурні заходи, тому що я розумію, що їм там теж непросто. Дуже багато там зараз мама з дитиною в такій ситуації, і потрібно просто облаштувати життя, потрібно заробити, і це не зовсім дозволяє приходити на отакі культурні заходи.
Пані Ірино, ви особисто сьогодні відчуваєте себе своєю вже там, у Польщі?
Я своя тут, в Тернополі. Тут я можу розслабитись, я знаю, що я тут на своїй землі, я на своєму місці, так? Там я своєю, дуже добре ставлення, дуже хороше, дуже чудовий колектив той, в якому я працюю. Справді, ну, я не відчувала ніякого негативу. Але все-таки відчувається те, що я відчуваю таку відповідальність за те, що я українка, і за моїми діями, моїми словами, моїми вчинками можуть судити про українців.
Угу.
Тому це така трошки, ну, така напруга, яка постійно зі мною. Я не можу відчути себе, от розслабитись і повністю бути собою. Тому що ця відповідальність трошки так завжди фоном мене стримує. Ну, не те, що стримує щось зробити погане, так, але вона відчувається, оця відповідальність.
Пані Ірино, як ви самі кажете, що діти і книжки – це ваші дві основні стихії і дві основні ваші сили.
Так.
Ви почали писати вже після того, як самі стали мамою, після народження ваших дітей, вони вже дорослі сьогодні. Ваша перша ластівка. Що це була за книжка? І коли ви зрозуміли, що ви готові виносити на широкий загал, на публіку вашу роботу?
Ну так, більше навіть як 20 років тому я почала писати щось собі в шухлядку, але ну, в той час ще не думала, що я буду це комусь показувати, і тим більше, що це буде книжкою, тому що я не мала в оточенні ні знайомих письменників, я не знала, що це таке, як це взагалі можна стати письменником, не маючи такого прикладу. Але загалом я дуже багато читала, в дитинстві дуже багато читала, казок дуже багато читала, і десь воно мені, напевно, теж допомогло.
Угу.
Але коли почала писати вже для своїх діток, то ну, першим таким кроком, напевно, для того, і це, можливо, така сміливість, може, це когось надихне з тих, хто пише і не може поки що десь показати, так, продемонструвати.
Угу.
Була просто цікавість, а як же сприймуть інші люди ці твори? Тому що, ну так, для моїх дітей, там, для мене, для близьких це було, ну, супер, чудово, молодець, там написала казку. Але як це чужі люди сприймуть? І в той час я публікувала це в інтернеті, на інтернет-сайтах літературних, де отримувала
Фідбек. Угу. Зворотній зв'язок, так.
зворотню відповідь. Так. І з часом ці твори почали друкувати вже в журналах, пропонувати. Коли я вже чула, що відгуки хороші, десь воно трошки додало такої впевненості, додало такої сили. Першою ластівкою була навіть не книжка, така повноцінна як книжка. Це був альбом для мого сина, який я робила самостійно, тому що дуже хотіла український альбом.
Угу.
Тобто альбом українською мовою для новонароджених. І перша книжка вийшла в видавництві «Богдан», нашому тернопільському, <laughs> називалася «Казка твого народження». Ось, я її повністю зробила сама, там були і ілюстрації мої, і верстка моя, і текст також, в такому казковому поданні. Ну, а далі вже були і казки, і збірки, і інші твори.
Пані Ірино, ви на початку програми зазначили, як змінилася ваша творчість, так, від початку повномасштабного вторгнення. І ми, власне, сьогодні, от як на тему нашої розмови, таки винесли все ж таки, що читати дітям під час війни. До речі, як свідчить дослідження, які провів Український інститут книги, що під час повномасштабної війни українці стали читати більше. І причому це стосується і дітей також. Значить, важливим є те, що дітей, які взагалі не читають, стало менше з 18 до 15%. Ну і традиційно хлопчики читають менше, ніж дівчата. От, адже серед дівчат все-таки більше тих, хто бере книгу щодня до своїх рук. Так от, давайте почнемо все-таки з того, що читати дітям під час війни.
Згідно.
Ну, те, що дійсно книга, вона має такий терапевтичний ефект, що казкотерапія, що читання книги, воно заспокоює і не тільки дітей, але й дорослих.
Угу.
І важливо і під час війни, і в нинішній непростий час якомога частіше звертатися до книги. Власне, здається, таке банальне питання, але хочу почути від вас, чому? Чому це так важливо?
Чому важливо читати? Книжка насправді є терапевтичною, якщо вона такою є. Бо я пишу і терапевтичні казки, в тому числі.
Особливість, різниця тоді від звичайної казки в книжці казки терапевтичної.
Ну, загалом можу сказати так, що кожна книжка, кожна казка, наприклад, можна знайти там терапевтичний якийсь момент, виховний, мораль, так? Тому що, ну, практично кожна казка має якусь таку, якийсь посил до читача. Але є суто терапевтична казка, чи твір терапевтичний, який створений, власне, задуманий вже для того, щоб подолати певну якусь звичку, чи певну якусь поведінку, чи навіть допомогти дитині справитися з стресом, чи страхом, чи з такими от емоціями, так? Тоді вона вже йде терапевтичною, якщо вона спеціально для цього створена, і там певними інструментами вже прописано такий, як інструкція, а як вийти з такої ситуації, як подолати цей страх, наприклад.
Угу.
Там вже прописано, тобто автор спеціально туди закладає це, ну, таку підказку.
Звичайна казка, вона може бути, ну, наприклад, народні казки. Я дуже люблю народні казки. Я певний час, коли починала писати, я досліджувала народні казки, мені було цікаво, а що ж там. І це, я можу сказати, таке джерело величезне і історії, і моралі, і нашої культури, і нашого побуту, який був колись. І це таке джерело, яке потрібно просто досліджувати і розшифровувати навіть оці образи, які були закодовані там в цій казці, тому що бралося все з життя, але через образи якби закодовувалося і створювалась казка. І я дуже сподіваюся, що і ця книжка буде таким закодованою історією, тому що тут можна теж побачити оцю звитягу, оцю прагнення до волі, і це теж буде таким маленьким джерельцем.
Пані Ірино, в загальному тоді як заохотити сьогодні наших дітей до читання? Як книгам конкурувати з гаджетами? З якого віку потрібно ось прищеплювати ось цю любов до читання? Коли варто починати?
Ну, ще відповім на це запитання, що читати, щоб це було терапевтично, як книжка лікує загалом. Книжки зараз є різних тематик. І це може бути, ну, як на початку повномасштабного вторгнення почали багато друкувати книжок про війну, власне, про ці події, які відбуваються. І це було затребувано. Навіть в книжках для дітей пояснювалося, там, як пережити смерть там, і так далі. Зараз, як показують маркетологи, що така тенденція до того, щоб хочуть читати книги, трошки такі відсторонені, десь, можливо, розважальні, фантастику. Тобто, можливо, людям вже трошки хочеться чогось іншого або десь відійти від цієї реальності, бо психіка наша втомлюється. І це нормально також. Чи потрібно дітям читати такі книжки, в яких, наприклад, про смерть не те, що прямо розповідається, а в яких можна зрозуміти, що там якась втрата чи якісь болючі такі відчуття. Тут залежно від того, як написана книжка. Я впевнена в тому, що зовсім відгороджувати їх від цього не варто, бо вони це бачать, вони це чують і вони це відчувають. А з іншого боку, дуже часто, коли ми маємо якусь травму, ми її закодовуємо, ми її закриваємо в собі, ми її не відпускаємо, і вона нас потім мучить, так? Ми потім в старшому віці мусимо з нею працювати. Але коли дитина, можливо, прочитає таку казку, в якій вона побачить, чи казку, чи твір, де вона побачить схожі емоції, десь відчуття, вона може навіть поплакати, але вона вирве з себе ту травму, пропрацює її трошки і, можливо, десь відпустить. І це теж терапевтичний ефект. Тому тут дуже складно сказати, що ні, читайте тільки позитивні, а про війну там нічого не говоріть. Це теж не потрібно. Тут потрібно дивитися на якість цього твору і що він може дати. Чи, знову ж таки, чи не травмувати. Бо тут є дуже багато різних таких аспектів.
Тоді повертаємось до мого питання з приводу того, якось прищеплювати любов до книжки, з якого віку це потрібно робити.
Так.
Ну, передусім, звичайно, батькам, тому що вже коли там садочок, там вихователі школи.
Так от, власне, я хотіла сказати, що прищепити любов дитині до книжки має бути природньою. Якщо батьки не читають, так, якщо батьки не читають, вони сидять в гаджетах, але вимагають дуже часто зараз так, що ой, молоде покоління не читає.
Приклад батьків. Приклад батьків. Угу.
Але і коли ми бачимо, що батьки так само, сідаючи, наприклад, в кав'ярні, так, витягують свої гаджети і дитині дають теж, ну, то це проблема не дитини, це проблема батьків. Це перший такий момент. Я побачила дуже хорошу таку практику в бібліотеці в Польщі. Взагалі в бібліотеці в Польщі можна взяти 15 книжок на місяць для дитини. 15.
Угу.
Ці 15 книжок вибирає мама з дитиною або тато з дитиною. Може 2 години вибирати, може 3 години просто повзати по бібліотеці, вибираючи кожну книжку, проглядаючи, що там всередині і назбируючи тих 15 книжок. Я розумію, що, можливо, більше часу на це є, на те, щоб посвятити 3 години на вибирання книжок. Але це працює, бо вони разом це вибирають, вони разом вдома це читають, і вони разом приносять. І мені здається, що це дієво, бо дитина бачить,
Так, це хороша, хороша практика. Перше правило, що книжку треба обирати з дитиною, разом йти до книгарні або ж до бібліотеки. І тоді це більше, звичайно, зацікавлює дитину. Пункт номер...
і навіть дитина така двохрічна, і мама каже, я не буду тобі вибирати, вибирай сам.
Угу. Про кого ти хочеш почитати, так.
Так, про кого хочеш. А тоді вона вже дивиться, яка якість цієї книжки, тому що це теж важливо.
Угу. Це основне правило, чи ще? Рекомендації.
Ще рекомендації, ну, якщо для старших дітей, то я вже тут дивлюся, як я зі своїми працювала дітьми, що важливо знати, чим вони живуть, що їх цікавить, що їх, можливо, турбує, а ми не можемо напряму поговорити про це.
Угу.
І тоді мама, чи бабуся, там, чи тато, хто займається тим питанням і йому важливо, може просто в книгарні подивитися, а яка ж тематика є схожа з тою, яка болить дитині. І показати цю книжку, навіть купити, принести, дати, почитай.
Я впевнена, бо маю цей вже досвід, що дитина, яка побачить схожу проблему в книжці, вона її захоче дочитати, бо вона не може це виговорити. А тоді можна поговорити про цю проблему на основі книжки, не зачіпаючи навіть дитини. І тут буде вже психологічний такий і терапевтичний ефект, і такий зміцнюючий родинний ефект, тому що це вже можна тоді поборотися з тою проблемою, яка є в дитини, не говорячи їй прямо, а підсовуючи, можна сказати, <laughs> книжку.
Супер. По суті, з якого віку потрібно дитину знайомити з книгою, з казкою знайомити? Чи, я не знаю, може навіть ще коли ще тільки жінка вагітна, вже треба розповідати ці казочки, аби немовлята чула.
Я думаю, що так. Поки ще дитинки немає, можна самому читати і, ну, як кажуть, дитинка це чує, так?
Розповідати.
Так, розповідати ці казочки. Коли дитинка маленька, тільки народилася, є зараз дуже багато таких книжок, картинок, таких, що не рвуться з товстими там сторіночками, або м'якенькі такі, що не рвуться, і щоб дитина гортала, бачила. І ще дуже важливе правило, щоб була бібліотека вдома. Тому що коли дитина росте і в тому, що збоку є десь, не знаю, книжковий шкаф, є та бібліотечка, вона рано чи пізно, я впевнена, потягнеться за тою книжкою. Але якщо її немає, як дуже часто зараз говорять, і теж були певні дослідження, що скоротилося оце, ну, як колись ми в кожного майже була бібліотека, зараз ні, не обов'язково. Там сучасний дизайн і там немає місця для книжки.
Так.
То де вона має бачити ту книжку? В музеї тільки в бібліотеці? Вона має бути поруч. І рано чи пізно вона потягнеться і щось там для себе знайде. І це буде теж поштовхом.
Пані Ірино, на жаль, не так багато у нас залишається ефірного часу, але я не можу не запитати, це знову ж таки стосується вашої праці, вашої творчості. Ваші книжки сьогодні звучать лише українською.
Переважно українською. Я вважаю, що я маю писати для українців, для українських дітей. Це основний напрямок. І якщо щось з цього буде цікаво для світової спільноти, щоб перекласти, буде дуже добре, але я орієнтована все-таки на українську дитину, на українського читача. Хоча є книга роду, наприклад, книга мого роду, яка була видана ще 12 років тому, і, власне, її вже більше 100 тисяч примірників видано. Вона є польською мовою також надрукована. І ще одна книжка, яка вийшла в 2022 році, коли я тільки приїхала в Польщу, це «Байки без границь» або «Казки без кордонів». Вона є українською і польською, білінгва. Це є казки.
Зараз над чим працюєте?
Зараз працюю над продовженням легендарної України.
Привідкрийте завісу нам. Серйозно?
Так, тому що Тут не помістилися всі періоди.
Угу.
Наприклад, тут є козаки, але немає кобзарів. Тут є УПА, але ще немає січових стрільців, і я хочу і про них написати. І оці всі ще теми ми допрацьовуємо з видавництвом. Це мала бути одна книжка, але вона би тоді була дуже товстою і, <laughs> ну, неефективно, напевно, було би. Тому працюємо над другою. Ну і очікую з друку ще одну книжку, дуже важливу для мене, яка вже звучала в цій, про неї ми говорили в цій студії. Це героїчні казки. Це казки про наших героїв, про Пташку, про Михайла Діанова, про Залужного і так далі.
Угу.
Вона вже місяць-два має бути готова, і я хочу презентувати, звісно, в Тернополі.
Ми будемо вас чекати наступного разу, обов'язково в Тернополі в нашій студії. Пані Ірино, вам бажаємо сили, натхнення і в межах підсумків вам завершальне слово до наших глядачів.
Дякую. Що я хочу сказати слухачам? Звертайтесь, напевно, до книжки, коли важко. Зараз є дуже багато книжок, в яких можна знайти те, що болить, або те, що заспокоїть, або те, що може пояснити якісь події, або те, що розповісти про певні якісь моменти в нашій навіть історії. Так? Звертайтесь до книжки, бо вона в такий непевний, в такий важкий час може бути дуже хорошим другом.
Дякую вам, пані Ірино.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. І не забуваймо істину більшості казок, що добро завжди перемагає зло. Тож переможемо. За нами правда, за нами Україна. До зустрічі.